Усім привіт! Ви на каналі Lady Jylianka Kids TV. Сьогодні в мене на столі кінетичний пісок. Я так його давно хотіла, чекала. І так, цей пісок, хто не знає, що таке кінетичний пісок, це є такий пісок, який не липне до рук, до стола, такий приємний на ощуп. Коротше, це от такий пісочок у нас є, тут можна побудувати. Є ще ззаді хлопчик бавиться піском. Тут є збоку формочки. Отакі є з рибками, з динозавриками, з формочками. І ще є такі тваринки. У мене тут стоїть галочка, значить, в мене тваринки. Давайте буду відкривати, я взяла ножниці, щоб відкрити. Зараз. Подивимося. Є. Є. Відкрила, тут є. А, тут ще можна носити кудись. Вау. Що там у нас? Цікаво, цікаво. Клас! Тут у нас є така от спеціальна штучка, і тут у нас є такий рожевий кінетичний пісок і формочки. Давайте я зложу кінетичний пісок. Він трошки розплавиться, тому що він заморожений якийсь. Ладно, я відкрию формочки, подивлюсь. Тигрики всякі. Так, у нас тут є формочки. Так, зараз покажу формочки. Є такий ведмедик. Є така от, ну, панда чи хто там, бегемот. Є носоріг. Ще є змійка. Мавпочка рожева. Є ще така от, ну, коник. І жираф. Ну, ще тигр. І приступимо до кінетичного піска. Давайте я відкрию. Що там таке є? Ой! Там якась паличка лежала. Все, давайте. Що там знизу є? Давайте я формочку висиплю і тепер головне, щоб було видно. Ай, пісок. Ну, ух ти, прикольно. Прикольно. Так. Але він дуже, ай, він такий твердий, я вам скажу. Да.
Жалко, твердий. Йой, як його багато. Боже мій. Дуже багато. Прикольний такий пісок. Давайте візьмемо. От, такий пісочок. Ой-ой, ну таке, ну якийсь то не пісок. Що таке? Не знаю, що це таке. Давайте сюди. Засиплю весь пісочок. Мені здається, що не пісок, що щось не то. Якесь серйозно таке тверде, кінетичні піски зовсім інакше. Цікаво. Зараз я його ще трохи розмішу. Так що він не сипеться. Ну, прикольний пісок. Вот, я насипала його сюди в пісок. І трошки давайте його спочатку розмішаємо, тому що він дуже твердий. Напевно, дуже довго стояв. Дуже твердий. Я не думала, що він такий буде. Ні, ну липне зовсім до рук. Хоч що роби з ним, але він не липне. Такий прикольний. Чесно, тільки крошечки лишається, нічого. А давайте я хочу щось зліпити. Ну, я хочу, наприклад, зліпити той. Всього рожевого. Я рада дуже, що мені рожевий іменно попався. А я хочу, знаєте, що зліпити? Я хочу зліпити от таку жирафу. Давайте заповнимо його піском кінетичним. Мені сказали, що там п'ять кольорів. А так вийшло, що там один колір. А зато рожевий такий прикольний, мені такий прикольний колір. Треба тепер попробуйте то запхати в формочку. Не знаю, чи воно таке погано. Я дуже рада. Його дуже довго чекала. Вот. Все, тепер. Опа! Жираф! А! Він валиться. Не зможу показати. Голова відвалилася. Ні, він не такий прикольний, як мені здавався. Мені здавалося, що він такий прикольний, що ти береш. Він зовсім. Я попробую брати в ручку, бо він вроді би не липне. Не липне. То чому він тут не липне в кучку? Якщо зробити ой. Прикольний такий пісочок. Тільки одна проблема в ньому, що він твердий. А може, треба трохи поставити, що він стояв трохи. А тоді вже. Да, він не б'ється. Він дуже.
Во! Дивіться. Ото такий має бути кінетичний пісок. Давайте його гарно розмішаємо. Гарно. Так, всі оці частинки зроблю маленькі. Такими. Бачите, воно таке злипнуло. Да, я дуже рада була, як я його купила. Дуже ще довго чекала. Вот. Так, що тут у нас, якась нитка? Ні. Да, цікаво так. Що достану. І зараз помішаю. Все. Він же приходить до своєї форми. Давайте його висипемо. Все, він же приходить до своєї форми. Тож сипчу помішаю ще. Бачите, він не липне. Він не липне зовсім. Тільки оці маленькі частинки лишаються. Ну, так він не липне зовсім. Бачите? І до рук не липне. Прикольно. Тепер дивіться, як він сипе. Руки чистенькі. Такі прикольненькі, чесно. Я не чекала, що він такий буде. Взагалі піски зовсім інакші. Але виявилося, що піски такі. І я дуже рада, що в мене появився свій пісок. І давайте я ще трошечки похімічу. Давайте я зроблю всіх тварин. Тепер буду мати заняття класне. Давайте перше я хочу змійку зробити. Все, він вже прийшов до своєї форми. Якби, ну, все. Вже став таким, як він має бути. Ну, ні, ну прикольно так. Можна щось будувати. Стоїть поки що. Я вже ще трохи розказала вам про пісок. Дивіться. Той пісок отакий він, прикольний. Бачите, його брати, от, він такий дуже плавиться. От, він дуже класний, мені подобається. Все, така. Опа. Так, змійка поки що є. Давайте мавпочку зробимо. Мавпочка. Мавпочка, мавпочка. На-на-на-на. І напишіть в коментарях, я зараз всіх тваринки зроблю, і напишіть в коментарях, які вам більше подобається тваринка. І як я зробила. Ще можете написати мені в коментарях, яка вам подобається тваринка. Мені, наприклад, подобаються дуже песики, котики, такі всякі маленькі тваринки домашні. А які вам, пишіть мені в коментарях.
Вода чути. Кого ви теж любите тваринок. І ще напишіть, яка вам дуже тваринка сподобалася, кінетична, кого ці формочки такі. І напишіть ще в коментарях, чи щоб я такі ось відео, може, зняла щось про кінетичний пісок, експерименти. Ну, мені жалко його поки що нижче, так що він поки що буде зі мною. Я була в Києві в подружки. Коротше, вона мені, я дуже любила той кінетичним піском бавитися. Кожен день я до неї приходила, я з нею бавилася. Потім брала кінетичний пісок, бавилась. І вона мені каже, що колись він мені може надоїсти. Він такий срібний і дуже прикольний. Він такий, ну, як на картинці тут. Дуже прикольний. Так, тут вже медик. Ще куча всього треба робити. Ну, мені подобається дуже пісочок. Вряд ли, що він мені надоїсть. Але прикольно, що він мені попався іменно рожевий. Я не чекала такого, що мені попадеться іменно рожевий. І я ще бачила такі піски були настоящі, такі піски оригінальні. Знаєте, такі, що купляються в магазинах. Так, є ще чотири формочки. Давайте я зроблю ще жирафку. Чотири формочки. А, тут всього вісім форм. Я так зрозуміла. Так. Жирафку робимо. Так, ще трошки. Як я буду робити, я щось вам трохи розкажу. Кінетичний пісок. Кстати, кінетичний пісок дуже корисний для дітей. Тому що, знаєте, діти всякі маленькі люблять пісочки. В пісочницю ходять, завжди грязні. Просяться на вулицю, пісочок ті хочуть. От. А дорослі можуть купляти дітям маленьким такі піски. І діти можуть собі в будь-який час, в будь-який момент взяти, побавитися тим пісочком. Навіть ті піски дуже гарні, так, ну, корисні вони, прикольні такі, на ощупь дуже класні.
Мені дуже подобається. От. І тому я його купила, тому що я багато бачила, в кого є такі піски, моєї подружки, ще, ну, багато кого були такі піски. Я вирішила, коротше, теж їх купити. От, і купила сьогодні. Я зняла відео. Навіть не відкривала. Хоч дуже хотіла. Я не відкривала. Ура, що остатнє лишилось. Чесно, так надоїдає, що трохи засоряти тут все. Що пальці вже болять. І вибачте, що в мене дуже часто виходять відео, що в мене майже давно не було відео. Вибачте, будь ласка. Я не винувата, тому що я не знала, що зняти. І давайте вже будемо перевертати. Будь ласка, давайте. І відкриваємо. Оп. Оп. Вони все гарно робиться. Прикольно. Давайте покажу. Перша тваринка. Ось така. А, падає. Тихо. Живе. Така. Ну, живіть, будь ласка. Дуже мені подобається цей мішка. Прикольно вийшов. О, змія така прикольна. От. Ці формочки можуть стояти, так що можу їх поставити на ножки. Давайте на вас. А, ні, живи. Живи. Голова відпала. Так. І жирафка. Жирафку ви вже бачили. Ну чо? Да. Саме найліпше, мені здається, вийшла змія, тому що вона зовсім не падає. А давайте тепер я все звалю. Тваринки, прощавайте. Да, вони якісь тверді стали. О. Так. Давайте їх розвалю. Ще помішаю. Як тісто. Точно, коли ми щось будемо робити з тіста, наприклад, вареники, я відразу візьму до роботи пісочок і буду теж місити.
І щось з піска ліпити. Вареники, наприклад. Пишіть в коментарях, чи ви б хотіли пісочок кінтерський. Отак, все. Опа. Давайте я ще зроблю. І беремо закручу. Так, ну, от, коротше, щось таке зробила. Дивіться, не липне зовсім. Не липне. Ну все. Хочу вам дещо сказати, що ви можете мені писати в коментарях питання, які я можу відповісти. І, звичайно, що можете написати в коментарях, кому передати привіт. І так. Що я хотів сказати? Ну, вступайте в групу ВКонтакте. Ну і став лайк. Підписуйся на мій канал. З вами була я, Юлянка. І я була дуже рада вам показати свій кінтерський пісок. Всім па-па!